Вітаю всіх! Я хочу подивитись оракулом. Оракулом таке питання, до оракула питання. Війна взагалі йде до свого завершення. Війна йде до свого завершення. Давайте оракулом. Війна йде до свого завершення. Війна йде до свого завершення. Оракул. Відродження, що нам скаже? Давайте подивимось. Боротьба. Логічно, що йде боротьба. Допомога. Ох. <laughs> Цікаво, правда? Залежність, залежність. Залежність дика. Угу. Ага, вибір. Тепер дивіться, цікавий оракул, який випав. На тему привороту це, я б сказала, залежність. Оце все, залежність. У нас дика залежність від усіх. І далі карта вибору. Ось що мене так. Почали з боротьби, закінчуємо вибором. Є вибір, що робити з цією війною. Україна стоїть перед вибором. Ініціатива не, не у нас. Не у нас. Ініціатива у інших. І Україна має, має тепер зробити вибір, що їй робити. Продовжувати війну так, як вона зможе це робити. Чи все-таки закінчити так, як вона краще для себе закінчить, все-таки. Ви ж розумієте, завжди краще без бойових дій, без обстрілів. Все завжди краще, завжди добре. І мені, наприклад, дуже подобається те, що оракул цей відкриває цікаві моменти. Закінчення війни ще не вирішено, тому що Україна стоїть перед вибором. Як це зробити? Тому що є вибір. Це для тих, хто не дуже розуміє ситуацію. Ось вам, будь ласочка, це не таро, це оракул. Але він також круто відкриває всю ситуацію, всю картину. Чому немає ще кінцевого результату війни? Тому що є вибір. Поки цей вибір не зроблений, кінцевого результату і не буде. Який він буде, я зроблю пізніше. Який може бути цей вибір? Що може вибрати Україна? Це буде і так загально звучати, тому що тут перед яким вибором поставлять Україну, який вона зробить. В такому дусі треба робити.